Готуйте таку красу смачну Такі пиріжечки з яблуком різдвяні. Для цього треба зробити тісто. Я давав рецепт в минулому відео, записував. Начинку беремо і вріжемо яблука кубиками, обжарюємо з врожковим маслом, з цукром додаємо корицю. Тісто, бачите, ліпиться гарно. Ліпимо. Ріжечки, і складаємо їх, заслаємо поверхню пергаментним папером, який треба попередньо пожмакати, щоб не підгорало. І ще я змащую його ливковою олією. Відправляємо в духовку. Ну, я відправляю на півтори годинки. Яйцем не мажу. От тоді отримуємо свіжу партію пиріжечків для Різдва. Вони дуже гарно розходяться, всі їх люблять. Із кави, і з какао, і з чаєм йдуть на свята. І дієтичні. Вони всім можна їсти. От такі пиріжечки. Всім бажаю гарних свят, смачного, здоров'я всім. Нехай в кожній родині будуть такі смаколики. Робити не важко, лише треба виділити годинку-півтори на це діло. От. В кого є дітки, дуже будуть вам вдячні. Адже це спогади з минулого колись на Різдво всі з'їжджались до бабусь і такі пиріжечки пекли в печах. Дуже смачні були. Ще з вишнею пам'ятаю. Ходили калядувати. Всім здоров'я, добра. Ще можна зробити пиріжечки з сиром. Просто берете сир з цукром, перемішуєте, як начинка, дуже вони пасують до, всі, до всього. Буде смачний святковий стіл, у вас прикрашений і асортимент по пиріжках. От. А зараз я вам покажу макаєм. Як найбільше пожмаків, чим більше буде складок, тим менше підгорить. А Тоді його розпрямляємо і заслаємо в противень. Зверху його змащуємо бажано олією, яка витримує вищі температури і не перетворюється в трансжири. От я змащую це оливкове помасе Добренько змащують. І оці ребра плюс олія. ну, Зрозуміло, що температура не повинна бути така уж критична. Краще повільно її додавати. Всі процеси підуть нормально.